Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 1 березня. Розкрив свій бурт пшениці. Продивився, так як погода вияснилася, стало тепло. Продивився один, другий бурт. Нашов, було в двох містах проблема. Попідтікало. Так, незначно, ну кілограм 200 одійшло. Ну, 8 місяців пролежала пшениця, то 200 кілограм, я думаю, це. І то, я, як говориться, вчасно подивився. Я постійно наблюдаю за цими буртами. Як оприділив не дуже так і легко, звісно. Ну, получається, клійоночку, коли знімаєш після зберігання, і дивишся приблизно, як тянеш, де може бути під нею таке, як пятно не сухе, обично воно сухе, якщо все нормально, то воно сухе. А так, коли ти на тому місці, коли цей, в тебе воно там як влажновато. Типа йде якесь тепло. Під пленкою. Зверху воно ще не видно, ну це мінімальний такий, тому я кажу, що кілограм 200 десь одійшло, ну воно я вивіз на кучу. Отаке воно, це, ну це я і по краях пособирав. І, як говориться, всередині знайшов був в двох містах, в тому бурту знайшов одну проблемку і в цьому бурту знайшов. Зараз я підійду, ну я вже там, як говориться, витягнув оттуда. Воно з краю нема, а всередину десь підтекло. І виходить, під низом образується корж такий мокроватий, і він починає грітися. Отаке воно, бачите? Це я витягнув вже знизу, воно вже засипалось тут. Звісно, відкидати тяжеловато, ну, бо коли кидаєш, з краю не було, а отаку руку аж запхав, чую таке як тепло. Ну, на клійонки спочатку побачив. Оце в тих містах і продивився. А воно ж всередині там під низом починало тільки грітися. Образувався такий корж гнилого, а по краях проростало воно. Ну там, я ж говорю, це кілограм хай 300, 250 це максимум, що одійшло. Так я продивився вже повністю. Обійшов все, зараз попідкидаю, вирівняю і знову накрию, так як ціна упала. Зовсім я не знаю, що це. Хоч бери та й не займайся цією землею, а не знаю, чим займатися. Треба тих кацапів виганяти з нашої землі, бо другого діла не буде. Бо ми тут нічого не заробимо. Щоб уже хоча б не було на кого спирати. А то вони все спирають на війну. Ну, понятно, війна само собою, ну, як говориться, все якось зв'язано з цим зерном, з цим всім. То ми кормимо весь світ, то у нас купляти його ніхто не хоче, бо Росія саме дешеве продає. І ми так само коло неї. Ну, коротше, це вже таке. Не хочу на цю тему говорити, бо це довго можна говорити.
Обманюють, в тому році зерновий коридор, цей рік сильний урожай в Росії, і вони заполонили людина-агресор, якої взагалі не мають права ніхто купляти, так вони навпаки, ну, понятно, дешево, дешево та й по барабану, хай стріляють далі по українцям. Ну, отаке о невеличке відео по зберіганню, де я ж говорю, знайшов проблемку, вичистив. Все, тепер хай лежить далі. Будемо дивитися, що буде з цінами. Коротше, я ж говорю, якщо зараз ціна, не знаю, була вона 115 максимум, а це зараз з місця. А зараз уже 105, то я не знаю, це хай чи кури їдять, чи взагалі хай воно лежить тут та й нікому глаза не муляє. Тому отаке відео. Будемо зараз продовжувати підкидати, загортати, накривати і хай лежить. Все, поки всім до побачення. Знімав був відео по боронуванню, щось воно не загрузило, щось там неправильно я зробив. Все, вже, як говориться, його нема. Все, поки всім до побачення. Збройним силам крепкого здоров'я хлопцям, терпіння і все буде добре. Бо ми з України. Все, до побачення.